West philosophy has been that we live for the moment.
Західна філософія стверджує, що ми живемо теперішнім.
Your philosophy tells us what time is, but can you tell us what the moment is, what now is, and how we can find this in our own minds and perception?
Ваша філософія стверджує, чим є час, але чи можете ви сказати, чим є момент, чим є зараз, як ми можемо це знайти в своїх власних розумах і сприйняттях?
Now has been propelled through past.
Теперішнє пройшло через минуле.
Past has been instrumental in propelling and presenting now,
Минуле відіграло важливу роль у створенні та представленні теперішнього.
and this propelling force is the force of evolution.
І ця рушійна сила є силою еволюції.
So, through evolution we have gained now, and through evolution we are going to continue in the eternity of time.
Отже, завдяки еволюції ми здобули теперішнє, і завдяки еволюції ми збираємося продовжувати жити у вічності часу.
It is the now that we want to make eternal.
Саме теперішнє ми хочемо зробити вічним.
It's a beautiful thought.
Це прекрасна думка.
It is the now, the present, that we want to transform into eternity.
Саме теперішнє, поточний момент ми хочемо перетворити на вічність.
That is our plan through transcendental meditation, transforming everyone's now into the eternity.
Таким є наш план завдяки трансцендентальній медитації. Перетворення теперішнього кожного на вічність.
Now is the product of the process of evolution.
Теперішнє є продуктом процесу еволюції.
What we want to do is accelerate it so that the now is not lost in the past,
А що ми хочемо зробити? Так це прискорити це для того, щоб теперішнє не було загублене в минулому.
so that the now could be eternal.
Так, щоб теперішнє могло бути вічним.
Once the
Щойно
transcendental, unmanifest, absolute eternity becomes a living reality in cosmic consciousness, when the absolute consciousness becomes permanent, then now is forever now.
трансцендентна, непроявлена, абсолютна вічність стає живою реальністю в космічній свідомості, коли абсолютна свідомість стає постійною, тоді теперішнє є назавжди теперішнім.
Because the life is on the level of eternal freedom, eternity.
Позаяк життя є на рівні вічної свободи, вічності.
Eternity is lived. And when eternity is lived, now is forever.
Вічність проживається, і коли вічність проживається, теперішнє є назавжди.
This is what we have planned through transcendental meditation.
Це те, що ми запланували через трансцендентальну медитацію.